Думаю, ви вже знаєте, цієї ночі рашисти підірвали Каховську ГЕС. Зробили це в кращих традиціях діди воювали. Давайте проаналізуємо, чим це все нам загрожує і що може бути далі. Підрив Каховської ГЕС призведе до страшних екологічних, економічних та техногенних наслідків. А цей воєнний злочин прирівнюється до підриву атомної бомби чи атомної енергостанції. Нам про це у школі на Д П Ю розповідали, і я впевнений, кацапи теж про це знають. Тому вчинили це, усвідомлюючи, що роблять. До речі, що парадоксально, історія вчергове повторюється, адже кацапи вже одного разу вчиняли точнісінько так само. Вони, відступаючи, підірвали Дніпрогес вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Але цього разу вони врахували минулі помилки і підірвали греблю, коли там нікого не було. Минулого разу підрив відбувся в той час, коли кацапська армія героїчно відступала, не втримавши наступу німців. Але менше з тим, давайте краще розберемося, чим же загрожує цей цинічний нічний вибух. Моделювання найгіршого випадку руйнування Росією дамби показує, що найбільше затоплення відбудеться на лівому південно-східному березі річки. Хоча аналіз наслідків показує, що й окупована частина Херсонської області разом з першою лінією оборони кацапів постраждала від підриву дамби. За інформацією гауляйтера Нової Каховки, вибухом зруйновано одинадцять із двадцяти восьми прольотів греблі, тобто орієнтована ширина пробою сто сімдесят сім метрів. За даними технодослідника Ларса Вільдеранга, внаслідок такого руйнування ГЕС хвиля висотою чотири-п'ять метрів вдарить по Антонівському мосту на схід від Херсона через дев'ятнадцять годин після підриву. Потім почнеться підйом води вгору по річці Інгулець, а через чотири-п'ять годин підйом води вгору по річці Буг до Миколаєва. Декілька менших міст і сіл по обидва боки Дніпра будуть затоплені. І коли хвиля дійде до них, це може бути дуже небезпечно і призвести до людських жертв. Перешийок в кінці затоки за межами дельти Дніпра, так звана Кінбурнська коса, буде сильно затоплений і майже повністю піде під воду. Хоча це почнеться приблизно через п'ятдесят годин після прориву дамби. За інформацією Укргідроенерго, за чотири дні водосховище буде спрацьоване, тобто витече вся акумульована вода і залишиться тільки природнє русло Дніпра. Знесення дамби в Новій Каховці є відвертим воєнним злочином, відповідно до Женевської конвенції. Але Рашка вже систематично порушує Женевську конвенцію під час своєї жахливої війни в Україні. При цьому постійно перекидаючи провину на Україну або тупо відморажується від відповідальності. Цей раз не виняток. Спершу колега Саші Гнилькула, гауляйтер Херсону Сальдо, звинуватив, як він каже, київський режим у підриві дамби.
Ночью киевский режим совершил еще одно преступление против людей.
А вже потім до нього приєднався прес-секретар рашистського фюрера Пєсков та заявив про диверсію з боку України задля того, щоб позбавити Крим води, а також через те, що Київ, як він вважає, не досягає цілей у спробах контрнаступу.
Эта диверсия потенциально может повлести, повлечь э, очень тяжелые последствия, последствия для нескольких десятков тысяч э, жителей региона, экологические последствия.
И последствия иного характера, которые еще предстоит установить. Кроме того, однозначно, что эта диверсия ставила в качестве одной из целей лишить Крым воды. Падает уровень воды в водохранилище и, соответственно, сокращается подача в канал. Резко сокращается. Но, судя по всему, связана эта диверсия также и с тем, что, э, начав два дня назад крупномасштабные э, наступательные действия, э, сейчас украинские вооруженные силы не добиваются поставленных целей. Э, Эти наступательные, наступательные действия захлебываются.
Мене особисто дуже вкурвлюють такі ниці заяви покидьків, які розв'язали цю страшну війну та не мають сміливості зізнатися в тому, що цілеспрямовано нищать те, що не можуть захопити. А між тим, згідно статті п'ятдесят шостої Женевської конвенції та додаткового протоколу першого дев'ятсот сімдесят сьомого року, руйнування ГЕС вважається зброєю масового знищення і воєнним злочином невибіркової дії. Але ми знаємо, що в ООН сидять стурбовані імпотенти, які навряд чи якось на це відреагують до перемоги України в цій війні. Також підрив Каховської ГЕС може привести до негативних наслідків на Запорізькій атомній електростанції. Є велика ймовірність, що відбудеться припинення подачі охолоджувальної води на найбільшу в Європі атомну електростанцію ЗАЕС, яка потребує охолодження навіть для зупинених реакторів. Це, в свою чергу, може спровокувати ще одну катастрофу, наслідки якої можуть бути набагато серйознішими, ніж вибух Чорнобильської АЕС. Окрім цього, кацапи спровокували зупинку роботи Південно-Кримського каналу. Що це означає? Знову припиниться постачання води до Криму. Просто постріл собі в ногу. Вони ж надовго збиралися там лишатись, чи ні? З точки зору продовольчої безпеки, підрив дамби порушить меліорацію Таврії та зупинить Каховський канал. Зупиниться також постачання води у системи зрошення полів Херсонської, Дніпропетровської та Запорізької області, причому в основному на тимчасово окупованих землях. Неясно, чи відбувається зараз там обробка полів, але без води вона точно втратить сенс. Також без питної води залишиться багато міст і сіл, які споживають її з Каховського каналу, зокрема окупований Бердянськ. З точки зору економіки, підрив Каховської ГЕС вплине на заводи. Без достатньої кількості води доведеться зупинити роботу великих промислових підприємств металургійної галузі у Марганці, Нікополі, Покрові. Одномоментне зменшення води у величезному водосховищі призведе до малопередбачуваних екологічних наслідків: загибель великої кількості риби, заболочення осушених земель і зміна кліматичного режиму регіону. З іншого боку, відкриється піщане дно, і ми отримаємо нову пустелю з усіма кліматичними наслідками, як то зменшення опадів, пилові бурі, підйом температури у регіоні, а відповідно більші ризики посухи на полях центру і півдня України.
За умови повного звільнення Херсонщини на відновлення греблі може піти від одного до трьох років. За інформацією Укренерго, сама станція відновленню не підлягає. Скоріш за все, мається на увазі, що потрібно буде будувати нову греблю від фундаменту. Потрібно буде багато часу не лише на бетонування основної споруди, але й на реконструкцію берегових укріплень і подальше контрольоване наповнення чаші водойми. Це все тривалий процес. Весь цей час ми будемо пожинати екологічні та техногенні наслідки цього злочину. Приблизний цінник відбудови починається від мільярду доларів, які врешті, після нашої перемоги, будуть сплачувати кацапи. Як ми знаємо, природа і економіка України за майже сімдесят років роботи станцій та існування великого водосховища пристосувалися до існування з ГЕС. Відсутність води у Каховському морі призведе до осушення полів півдня України з подальшим запустеленням. Доведеться закрити Запорізьку АЕС і десятки, якщо не сотні крупних заводів, які не матимуть достатньої кількості води та електроенергії для виробничих процесів. Відповідно, населення масово виїде з цього регіону через неможливість жити у важких кліматичних умовах і через відсутність води та робочих місць. Тому на сьогодні вся надія на сили оборони і західних партнерів, які, можливо, допоможуть якнайшвидше звільнити Нову Каховку і приступити до відновлення ГЕС і Каховського моря. Але не треба забувати про нашого другого ворога, окрім кацапів, українських корупціонерів, які цілком ймовірно розкрадуть усю допомогу від Заходу. І відбудова ГЕС лише короткостроково відтермінує повторну катастрофу. Бо якщо відбудова буде такою, як будують у Кривому Розі, то конструкція не простоїть навіть один рік. Тож важливо слідкувати, щоб різні гнилькули і резніченки не всунули туди свої п'ятаки. Та поки що про відбудову говорити зарано. Перш за все, наші сили оборони мають реалізувати блискучий контрнаступ та вибити клятих кацапів з нашої землі. Сподіваємося та віримо в Збройні сили України. На цьому поки що все. Щиро дякую за ваш перегляд. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати і, за можливості, підтримувати цей канал фінансово. За минуле відео ми з вами зібрали триста гривень, шістдесят на камеру, все інше донати. Це дуже приємно, що ви так високо оцінюєте мою роботу. Дякую вам. Живіть довго та процвітайте. А різних корупціонерів та вілкуляку на гілляку, ну і кацапам горіти в пеклі.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, то такое.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.